Добрий день, учні мої дев'ятого класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – психофізичні особливості підлітків. Добрий день, мої учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над основною темою «Я хлопець, дівчина». Цього разу ми зосередимося на особливості підліткового віку, адже підліткового період часто пов'язаний із певними психофізичними труднощами, які можуть впливати на наше самопочуття, емоції та стосунки з іншими. Нам важливо розібратися у цих особливостях зараз, щоб у майбутньому краще розуміти себе та інших, уникати конфліктів і зберігати гармонійні стосунки. Якщо ми навчимося розуміти, які виклики виникають у підлітковому віці, то зможемо легше їх подолати і уникнути багатьох проблем у майбутньому. <clears throat> Пам'ятайте, це у нас буде добре. Головне не боятися, досліджувати себе та вчасно шукати відповіді на питання, які нас хвилюють. <clears throat> Жестова лексика. Проблема, шкідливий, шкідливий, звичка, психіка, навантаження, вялість, гальмування, <clears throat> помста, відібрати, відібрати, неминучий, егоїзм, структура. Повторити і поставити У Ж М питання до речення. В підлітковому періоду покращується пам'ять. Підлітки часто відходять від мовної норми і користуються сленгом. Нормально говорити, більше каже мати. Так. У них відкриваються математичні здібності, цікаві до географії та історичних подій. Підліток годинами може фантазувати довго, малюючи нереальні способи свого тріумфу або помсти. Підлітковий вандалізм, який виражається розмальованих стін будинків та ліфтів, зупинок і пам'ятних місць, можна вважати неготовністю переходу до дорослого життя.
Часто підліток веде себе суперечливо. Наприклад, він може вступити у бійку з двома-трьома хлопцями, захищаючи дівчину чи слабого товариша, і через п'ять хвилин відібрати у малого хлопця цукерки. У період кризового періоду підлітки велику увагу приділяють спорту, де у змаганнях прагнуть показати себе найкращим спортсменом, і це чудово. Помста – дії, що спричиняють шкоду, мета яких покарати особу чи декілька осіб у відповідь на справжню або уявну образу, несправедливість, насильство і таке інше, вчинене раніше. Справедлива чи ні, помста може бути названа форма правосуддя. Егоїзм або егоїзм, его-я, ціннісна орієнтація людини, етносу чи держави, що характеризується переважно її життєдіяльністю корисливих особистих інтересів і потреб стосовно інтересів інших людей і соціальних груп. Психіка – це порив вітру, дихання від давньогрецької і латинське душа. Сукупність усього притаманного людському розуму, сприйняття, когніція та поведінка, свідоме та несвідоме процеси мишлення, уваги тощо. Це система явищ притаманна суб'єктивному внутрішньому світу не тільки людини, але й деяких вищих тварин. Психіка залежить відношення людини та тварини. Любі учні мої, сьогодні ми з вами ще глибше ознайомимося з психічно-психофізичними особливостями підлітків. Ми і надалі будемо підтримувати один одного, адже це важливо і для вас, і для мене. Це допоможе уникнути багатьох проблем у майбутньому та стати більш розумними і свідомими підлітками. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Дякую за вашу увагу. Ви молодці. До побачення!